Вітаю, дорогі земляки! Ковальський горн розгорається, і сьогодні я навчу вас робити кашку ковальську, з якою різ сталі, повірте, буде значно смачнішим. Для приготування нашої ковальської каші нам необхідний пісок, 1,5 літри глини, така ж кількість солі, як і піску, все на око. Сода, все те, що при таненні буде формувати флюс, і водичка. Ось така кількість. Також нам необхідний клинок, з якого ми будемо робити лавашик, з яким ми будемо робити лавашик. Тут варто додати, що сода може бути замінена на попіл, і взагалі пропорційність всіх інгредієнтів – це розумний баланс, який знаходить собі сам коваль. Ми сформували наш лавашик, загорнули всередину клинок і забуваємо цей ніж, цю заготовку у горні при вимкненому піддуві на 40 хвилин мінімум. Є проста формула. На сантиметр товщини 1 година. Але я перестраховуюсь. При температурі 850, 800, 900 градусів більшість високовуглецевих сталей підножних, зокрема марки У, У7, У8, У10, ШХ-15 в тому числі підшипникова сталь, нормалізують свою структуру і вирівнюють структуру зерна. А зерно любить виростати при перегріванні. Ну ось наша сосисочка в лаваші уже на дровах. І через 40-45 хвилин ми про неї згадаємо. Ну ось, дорогі українці, минуло 35 хвилин. У нашого лавашика рожеве пузико, а це означає, що всередині клинок нагрітий до 850 градусів. І дана капсула виконує функцію тої самої муфельної печі, печі опору, умови якої ми відтворюємо. Адже у багатті, у печі, у буржуйці, в такому дров'яному горні доволі важко дотримуватися стабільної температури. Але наша муфельна суміш усе міняє. Буває, що дуже навіть хороші сталі погано ріжуть, зокрема через те, що зерно виростає до розмірів гірчичного зерна. Це треба виправляти. Кульмінація. Так. Бачите? Правильна суміш.
Досить міцна, доволі рівна температура. Хай холоне. За кадром я провів загартування у машинній олії, на дворі мінус 5, і він ще побуде годинку на морозі, на кризі, аби пройти після загартування подобу кріообробки. І повірте, після того, що ми йому влаштували, цей клинок сталі У13А, якщо вірити позначці на напильнику, буде різати чудово.